Я студентка Херсонського державного університету четвертого курсу і навіть не знаю, з чого почати, просто ми зустрічалися з багатьма кандидатами. І кожен презентував себе. Сьогодні вперше я почула від кандидата, який презентує себе, бруд в сторону інших кандидатів. І це підтвердило те, що я побачила сьогодні, коли йдучи до університету, ваша предвиборна кампанія, яка зараз діє, там стоїть палатка і роздає таку інформацію. Ви говорите про честь, гідність, а от під вашим якби іменем розповсюджується інформація про конкурентів, і один з них, що особливо болюче для нас, являється проректором нашого університету. Ми знаємо його як викладача, як професора. Ну, звісно, ця людина має таку репутацію, що цим її неможливо знищити. Але це вже говорить деякі речі про вас.
Дивіться, там є статті.
Я ще не завершила, я ще не завершила запитання.
Да, прошу, вибачте.
От чи гідно це в даний час? І, знаєте, є таке висказування таке на російській мові: «Цель оправдывает средства». Вот смотря на эти средства, я боюсь ваших целей.
Дивіться, в газеті надруковано те, що було в засобах масової інформації, абсолютно законно. Я не хочу приносити тут газети, які сьогодні про мене друкують, і по суті я з цього не роблю ніякої драми. Все, що було в засобах масової інформації, ця інформація підтверджена, там є прізвище журналістів, які це все написали, воно є в цій газеті. Це думка журналіста стосовно дій того чи іншого політика. Я не бачу тут в цьому ніякої трагедії, ніхто не розповідає про те, що у цього політика там якась дружина не така, чи діти не такі. Це інформація про та, яка є на загалі. Тому вона з'явилася.
Почему она распространяется под именем вашей предвыборной кампании?
От дивіться, подивіться, от зараз я ж не ховався, по цій газеті, по її розповсюдженню стоїть моє прізвище. Аби я намагався з цього робити таємницю і робив якісь подмьотні письма, ну це була б інша позиція. Це офіційна газета, якщо ви подивитесь в кінці, там стоїть моє прізвище як людини відповідальної за друк. Я просто пояснюю і в ній пояснив свою позицію, яка, ну, з моєї точки зору, ну, відповідає тому, що там написано. Я маю право на свою точку зору? Ну, мені здається, маю, я її реалізував в законному порядку на це і не бачу тут ніякої в цьому біди.
Да, прошу.
Вибачте, оця фотографія теж з вашої ж газетки, правильно, якщо я не помиляюсь? Ваша газета?
Ну, газета «Вечірній Херсон», да.
Ну, правильно. Це справжня фотографія, ви ж підписуєтесь під цим. Ви щойно самі це сказали. Тобто, бачите, дивіться, і ось о, кабінет Співаковського після сесії.
Ну, дивіться.
Це ви кажете, що це правда, що це взято з масок.
Ну, почекайте, а що кабінет слів?
Можна я закінчу?
Да, прошу, прошу.
Можна?
Да.
Це з вашої газетки. Це одна частинка, а це друга, це одна газета. Просто різні сторінки. Це остання сторінка, а це, якщо не помиляюсь, четверта.
Угу. Да.
Дивіться, тут чия фотографія? Ви ж, мабуть, впізнаєте цю людину, правда?
Ви
Це ж ваш конкурент. Це ваш конкурент, так, це наш вчитель, це наш викладач.
пізнаєте цю людину? Да.
Ви під цим підписуєтесь, ви висловили свою точку зору. Але ж це не справжня фотографія.
Ну, дивіться, там є і карикатура на Сальдо поряд, пов'язана із
Добре.
Карикатура і фотошоп.
ну, про мене є відео.
Добре, а оце як ви прокоментуєте? Кабінет Співаковського після сесії.
Почекайте, ви бачите там прізвище, яке журналіста, який цю статтю вивчив?
Я бачила це прізвище, але ж це вас в газетах,
Ну, ви щойно самі підтвердили, що це ви таким чином висловлюєте власну думку щодо своїх,
які ви самі
От дивіться,
ну, своїх опонентів.
щойно це сказали.
це матеріал.
Почекайте, можна я висловлю свою?
Ну, будь ласка, прошу.
Ви сказали, ви підписуєтесь, це ваша думка. Ви бачили подібні фотографії з вашими такими карикатурами?
Бачу. Бачу.
Ми не бачили жодного. Чому в інших газетах немає карикатур? В інших газетах Сальдо, Співаковського, хто ще йде там від 182 округа, немає карикатур на вас, як проводять люстрацію, да, як я так розумію, в мусорному бакі. Ну, ви ж під цим підписались.
От скажіть, будь
Ви самі сказали, ви під цим підписуєтесь.
ласка, ваше право, от ви зараз хочете виступити, ваше право сприймати чи не сприймати цю інформацію, так?
А вам не огидно самому таке?
Почекайте, ваше...
Вам не огидно самому, щоб в ваших газетах таке друкували? Вам самому не огидно виливати на інших бруд?
И вы только что
І ви кажете, що це журналісти, але ж ці журналісти в ваших газетах це друкують.
И только что вам говорили не верить тому, что говорят о вас.
Під вашим вірніше, не під вашим підписом, а перед вашим підписом.
Дивіться, я ще раз хочу сказати, це я почув вашу думку, ви не сприймаєте той матеріал, який там надрукований.
А навіщо його друкують тоді?
Ну, якщо ви не сприймаєте, це ж не означає, що навіщо його друкують.
Може, хтось не повірить.
Ну так це ж неправда, це ж не справжня фотографія. Так само, це ж у вас є якісь докази того, чому в газеті немає, чому немає в газеті ні одного доказу?
Я почув те, що ви сказали, давайте не будемо повторюватись. Коли журналісти це писали, вони проводили розслідування, збирали документи і зараз мають юридичні підстави таку інформацію подавати. Те, що ви в неї...
А чому ці підстави тільки від вас? Чому від інших кандидатів цього немає?
И вот почему большая часть газет это негативная.
Це треба спитати їх, чому від них немає.
Почему большая часть газет это негативная информация о нашем проректоре? Но вашу плохую информацию вы сказали не воспринимать, потому что это все клевета, то, что написано в последнюю неделю.
Я не сказав,
Ну вы только что так же сказали.
послухайте, не треба пересмикувати, я сказав про те, що останній тиждень багато в інтернеті інформації про різних, яку зараз в силу виборчого процесу вона може бути об'єктивною і необ'єктивною.
Ну от, исходя из этого, ми якраз таки, зная, сколько до цього ми самі, ну, особисто ми знайомі з Олександром Владимировичем, і ми, наблюдая цю картину, якраз таки бачимо, що в даному издании лжа и клевета. Вот ви кажете, що ми не обращаем внимания на последнюю неделю.
Ну, ви знаєте, от послухайте мене, мені дуже прикро, от я зараз скажу про інший аспект.
Якраз таки в последнюю неделю я ще.
Коли тут зараз Співаковський як представник влади сьогодні незаконно затягує міліцію в ці процеси для того, щоб вони ходили по палаткам і виймали газети. Ну, оце виходить, я при владі, я можу піти сказати міліції, щоб вони робили це. Ну, це аспект також, який треба обговорювати. Інформація в газеті така, яка є, «Вечірній Херсон», вона комусь подобається, комусь не подобається, хтось її вважає правдивою, неправдивою, це інша річ.
Вам вона